Футбольний клуб «Шахтар» і компанія «Хюндай Мотор Україна» відзначили рік успішної співпраці, а ще оголосили про укладання нового партнерського контракту. Кажуть, команду та її автомобільного спонсора багато що об'єднує. Це постійний розвиток і прагнення до нових звершень. Зростає кількість вболівальників «Шахтаря», як більше і поціновувачів автомобілів «Hyundai». Бренди на перших позиціях в Україні та Європі. Тож і девіз тандему залишили незмінним – бути першим.
Вы знаете, что компания Hyundai более десяти лет является бессменным спонсором чемпионатов мира и Европы. Этот маркетинговый ход оправдал себя, и наше сотрудничество в преддверии чемпионата Евро двадцать двенадцать в Украине, оно естественно.
Для нас, як для клубу, дуже важливо знайти партнерів, які поділяють наше прагнення до прогресу і лідерства. Тому ми дуже пишаємось, що удостоєні честі провести ще один рік із лідером серед автомобільних брендів України – компанією Hyundai.
Як вдячність за плідну роботу, дистриб'ютор південно-корейського бренду передав клубові ключі від новенького автобуса, що одразу перейшов у розпорядження місцевої футбольної академії.
Мы предлагаем клиентам комплексные решения, что э, дает нам возможности быть лидерами. Э, в- Можно пример навести, это вот э, реализация этого проекта с автобусом. Мы предлагаем хороший продукт с конкурентными характеристиками, с хорошей ценой. Мы предлагаем сервисное обслуживание.
А найцікавіша частина урочистостей відбувалася вже на заміській тренувальній базі «Кірша», де журналісти зіграли товариський матч із збірною ветеранів клубу, топ-менеджерів та співробітників обох компаній.